Друзі, вітаю! Для розуміння позиції Німеччини по танках «Леопард». Позиція проста. З одного боку, не виключено, що там панують корупційні кошти ворога, які вливалися туди, газові, скажімо так, нафтогазові кошти, які за 20 років було розслідування, і New York Times публікував, скільки грошей ворог витрачав на купівлю чиновників з 2014 року. Да? Ви уявіть, скільки коштів витрачалося на купівлю чиновників різних з початку нульових, да, років. І, відповідно, не виключено, що певні люди відпрацьовують ці гроші, гальмуючи будь-яку допомогу. З іншого боку, німці можуть думати, що існує якийсь Будапештський меморандум, за яким Британія та Сполучені Штати Америки мають допомагати нам першими. І, відповідно, Британія там передає челенджери, там, а Сполучені Штати Америки Абрамси не передають через дорогу логістику обслуговування. А німці можуть кивати в цю сторону і казати: ну як же ж, ви ж гаранти за меморандумом. В будь-якому випадку дотиснуть, я думаю, і навіть та інформація, що Леклерки Франція може передавати, це вже плюс. З іншого боку, друзі, ми повинні пам'ятати, що так само, як в лютому, в березні всі дивилися, чи відіб'ємося ми, коли ворог стояв під Києвом, і фактично нас десь списали навіть, да, вже. А як тільки відбилося, почали постачання нам зброї. Так і тут. Поки ворог накопичив сили на Запорізькому напрямку і спробує дещо там робити певні дії, на Донецькому, зокрема, напрямку, це основні зусилля. Всі будуть дивитися, чи давати нам значну кількість наступального озброєння, чи взагалі перейдемо ми в контрнаступ. Да? Все залежатиме від того, як ми відіб'ємось. Тому що танки – це наступальна зброя. Нам потрібно мінімум 200, мінімум 200 сучасних танків. Нам мало 10, 12 і так далі. Тому, друзі, танки будуть, все буде, але тоді, коли ми будемо готові, на думку західних партнерів, до наступу. А ми місцями вже готові. Друзі, переможемо всіх. Слава Україні!